Кварта! Зустрічайте! Дякую, я вас люблю і зараз я всім, хто має бажання, підходьте до мене. В мене є для вас альбоми, особливо хто гарно співав мої пісні. Щиро дякую. На все добре!
Найгучніше оплески, оплески, ваші оплески підтримайте Олександр Кварта! Гучніше!
Добрий день! Я трошки розберу, можна це все прибрати? То мені завжди мало місця. Сміються ті, хто знають, да? Що мені мало місця завжди. Я так побоююсь трошки за сцену, щоб аби не провалив. Якщо провалю, то доставайте мене звідси, добре? Добрий вечір, Тернопіль! Ну, я бачу, чимало людей сьогодні зібралось, так? Вас завжди так збираються? Ще більше буває? Добре. Е, сподіва... Ще не вечір, так? Ще не вечір. То я починаю з того, що дякую всім, хто сьогодні зібрався, хто долучається до збору. Я тільки-тільки приїхав ось з Лимана і бачу, е, як ця допомога ваша працює в дії, як вона допомагає рятувати життя. Ці дрони, які бережуть хлопців і дарують їм очі, щоб знищувати ворога. Тож низький уклін всім волонтерам. А сьогодні хто кинув скриньку, той вже волонтер. Дякую, рідненькі. Що, я дарую сонечко, у мене такі більш веселі пісні. Хто знає, той знає, що робити. Місце є, танцювати можна. Життя продовжується попри все. Тож не стримуйте себе, то що я себе стримувати не буду. Погнали! Як то сталося, що в твоїх очах я не бачу посмішки давно. Чорно-білим став світ в твоїх речах, наче як у німому кіно. І коли то я упустив ту мить і звернути уваги не встиг, те, що на душі в тебе щось болить, здогадатись про те не зміг. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Подарую сонце,
Вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Я сонце подарую, я сонце подарую. Тільки натякни, чом сумуєш ти, чому повні смутку очі ті. Я кохатиму лиш тебе завжди, щоб не сталося в цьому житті. Напишу пісень на мажорний лад, аби ти знов розчулилася. Купа ніжних слів, жарти не впопад, аби ти посміхнулася. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Я сонце подарую, я сонце подарую. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Я сонце подарую. Ей! Я сонце подарую. На-на-на-на-на-на-на. Я сонце подарую.
Дякую! Сонечко пригріло прямо. Я дивлюсь, поки Оля там виступала, вже трошки й порожевіла ззаді. <laughs> Сонце пригріває, так. Ну що, готові танцювати вже, ні? Приїхав кучерявий, а всі сидять. Дивіться, я ж поїду, я ж приїхав і поїхав. А вам потім згадувати. А ну, ручки показали мені. Є! Давайте, моя улюблена вправа дворники. Ну так собі. Подивимося, як з піснею буде. Погнали! Е, для білих лебідочок. Я бачу. Качаєм! Немов два сонця в небі, як ти куди йдеш, чарівна біла лебідь, з душі проміння лєш, я серцем відчуваю очей твоїх тепло, тебе надію маю забрати під крило. Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, чи є у небі місце, щоб летіти вдвох. Полетіли! Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, чи є в небі місце, щоб летіти вдвох. Е! В житті, як справжня леді, завжди тримаєш крок. Чарівна біла лебідь, не йдеш з моїх думок, свої розправив крила, візьми мене в політ, чарівна лебідь біла, мій ангел на землі. Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, чи є у небі місце, щоб летіти вдвох. Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, чи є в небі місце, щоб летіти вдвох. Ша, ша. Ще ручки! Біла Біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, що є у небі місце, що летіти вдвох. Качаєм! Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, що є у небі місце, що летіти вдвох. Оце вже по-нашому. Дякую. Так.
Дякую за те, що ви приїхали в Тернопіль. Зараз я всім розкажу і почитаю. Надзвичайно харизматичний, дуже щирий і романтичний. Він той, хто дарує щастя. Справжнє сонце – це є Саша. Голос в нього справжнє диво. Він співає так красиво. Всіх нагород на світі вартий. Гордість країни Олександр Кварта! Дякуєм!
То це я. Капець. Я тут краще, ніж тут. Дякую, я так поставлю. Якщо можна. Ні, це... Це малюнок? Чи фо... це фотографія?
Це фотокартина на полотні з авторським віршем Надії Гром'як.
А поможіть мені, будь ласка. А то я завалю його.
Та ні, ви його додому завезіть.
Ні, я завезу. Дай Боже. Дякую, рідненькі. Дякую за подарунки. Давно збирався в Тернопіль, давно хотів, там багато було запитів, щоб приїхав, але бачите, тільки зараз попав до вас. І дуже приємно вперше у вас бути. Е, хотілося заспівати про всіх наших хлопців, того що е, хлопців з Тернополя я знаю ще з чотирнадцятого року, коли ми їздили в АТО, і тоді ще думали, що ось-ось, і все закінчиться. Я всім казав, хлопці, хто повертається додому, їду на весілля чи на ювілей і співаю на шару. Тепер я цього вже не обіцяю, то що доводилось приїжджати. Бувало. Але дай Боже, щоб скоріше всі хлопці поверталися додому, живі, здорові. Чи в Тернопіль, чи Охтирку мою рідненьку, звідки я родом, чи Харків, чи де б не було, все Україна.
На запит коменданта Бахмуту разом з Романом Каховичем, моїм земляком, ми писали пісню про всіх наших незламних і всіх нескорених. Ще раз дякую всім, хто донатить для наших бійців. Та куля, що для мене вже летить, а встигнути потрібно так багато. Із поля боя винести комбата, і мамі неодмінно подзвонить. Арта працює і в полях гримить. Ти дай нам, Боже, стійкості і сили, бо ми ще не кохали, не любили, а куля на побачення летить. Незламні, нескорені, ніким не поборені, у пекло віту тримають Бахмут серцями й долонями. Незламні, нескорені, у вічність героями, за клаптик землі стоять на нулі із сивими скронями, незламні, нескорені. Які думки в таку приходять мить, коли засмаг від полум'я і диму, як закриваєш очі побратиму, і знаєш, куля десь твоя летить, розшита житнім золотом блакить. Земля моя, я вистою, я встою, поки ще сила є тримати зброю, поки ще куля десь твоя летить. Незламні, нескорені, ніким не поборені, у пекло вітру тримають Бахмут серцями й долонями. Незламні, нескорені, у вічність героями, за клаптик землі стоять на нулі із сивими скронями, незламні, нескорені. У пекло вітру тримають Бахмут серцями й долонями, незламні, нескорені. За клаптик землі стоять на нулі із сивими скронями, незламні, нескорені.
Незламні, нескорені. Незламні, нескорені. Слава Україні! Дякую, рідненькі. Що там, все нормально? Так? Все добре. Е, мені все комфортно. Люди є, що мені ще треба. Дай Боже. Ще одна пісня, яку писали ми за цей період, коли допомагали. Е, ця волонтерська тема, ми збирали на автівку. От, і писалась для тих, хто знає, що любов – то є вміння віддавати. Все, що віддаєте, все повертається сторицею. Дай Боже, рідненькі, всім тим, щоб вам все добро верталося сторицею за те, що ви даєте. Розкую свого коня. Розкую свого коня і роздам усі підкови, щастя прийде з того дня, до людей не випадково. Розкую коня колись і піду по світу пішки, щастям з кожним поділись, якщо маєш трішки, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. Я здаля до коваля, прижену коня до кузні, щастя може з того дня і до вас приб'ється, друзі, розкую коня, кажу, і роздам підкови людям, а для себе залишу, якщо зайва буде, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе.
А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. Дякую! Так, самі модні тернопільські дівчата є. Піднімайте руки, де? О, сімнадцятки мої. Давайте ще, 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 всі самі модні. Привітатися, все. Я злізу. І всі привітатися. Іди, я тебе. Ну, сонечко. У мене не виходить з дівчинкою. У мене два хлопці. То таке щастя, коли мене дівчинка обіймає. Така малесенька. Добре, то що? Для самих модних ручечки, де? Ха! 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 Качай! Ха! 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 Поліз на сцену. Ще, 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 ще! Кожну ніч мою приходить та сниться, у селі моїм холодна криниця, по стежині там по ясну погоду, ти ідеш босоніж, люба, по воду, а ти, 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 ця холодна, а ти дівка на селі сама модна, а ти дівка на селі сама файна, сама незвичайна, сама незвичайна, сама незвичайна. Сниться місяць над селом коромислом, а я милою до тину притисну, заціловую вуста полуниці, аж відлуння виринає з криниці. А ти, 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 ця холодна, А ти дівка на селі сама модна, а ти дівка на селі сама файна, сама незвичайна. Ей. Сама незвичайна. Ей. Сама незвичайна. Залишилися у снах вечорниці. Я ж до першої поїхав в столиці. Там не ходять босоніж по газону, та й воду п'ють давно з водогону. А ти, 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 це холодна, де ж та дівка, що була сама модна, де ж та дівка, що була сама файна, сама незвичайна. Або ти, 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 це холодна, де ж та дівка, що була сама модна, де ж та дівка, що була сама файна, сама незвичайна. Е-е-е. Сама незвичайна. О-о-о-о-о-о. Made in China. О-о-о. Оце мені подобається. Це моя нова команда, так? Зі мною в турне? Погнали.